Yurii Tsorulik. Кольорова шизофренія. Частина перша. Очищення. Що може статися в найсучаснішому медичному закладі Києва? Як виявляється, будь-що. Розділ перший. Аліса Корснєва була в чудовому настрої. Вже два тижні вона працювала на місці, про яке мріє будь-який студент медичного інституту. Найфешенебельніша клініка в центрі країни, Київське очищення, сяяла яскравим сонцем серед похмурих хмар продажної медицини. Непідкупні професіонали-лікарі, найсучасніше обладнання, прийнятні розцінки та лояльне ставлення до пацієнтів. Ці якості дозволили очищенню заслужити кілька сертифікатів року, і тепер центр виборював чергове звання. А сама Аліса закінчила Київський медичний університет, чесно відбула повинність на галері під назвою «Інтернатура» і два роки пропрацювала акушером в одному з місцевих пологових будинків. Однак, коли поповзла чорна хвиля скорочень, дівчина не стала чекати на підсумкові списки найменш щасливих співробітників, а пішла сама. Нові розділи у профілі, підпишись, щоб не пропустити.